Всім привіт! Сьогодні у нас невеличка така розпаковочка. До мене прийшла посилочка від Essens. Всі ви знаєте, що я е, співпрацюю з компанією Essens, це чеська компанія, яка виготовляє натуральну продукцію без парабенів. У нас є понад дві тисячі і більше найменувань різної продукції. От, і в нас були знижечки грудневі такі, е, новорічні. Я дещо для себе замовила, дещо у мене замовили. О, от, я вирішила з вами розпакувати, поділитися з вами такою маленькою розпаковочкою. Е, так воно у нас все проходить заобмотано, запаковано, та і я це все порозрізала, щоб не, не займати часу. От, що мені да, що в мене прийшло? Так, то мені дали подарунок, два флаєри такі, щоб я могла рекомендувати комусь на подаруночок. Е, що тут є? Тут вся продукція, яка, яка, яка в нас, ну, є по знижці, не чи буде видно. Е, новорічна така е, на Slims, е, на такий бат, на тридцять відсотків скидка в нас була. То в мене заказали дві упаковочки. Це е, Slims бат для е, похудання, хто хоче похудати і хто хоче отримати вагу в нормі. Це рекомендується і маємо дуже гарні, хороші відгуки на ці упаковочки. Так як тут входить екстракт зеленого чаю і яблучна клітковина, яка знижує апетит і дає покращенню організмові. І в комплексі з цими таблетками ще є такі таблеточки, які рекомендовано також вживати разом з тими. Тих ми вживаємо дві таблетки на день, в обід одну таблеточку і вечором одну таблеточку. А ці таблеточки, то одну таблетку на протязі дня до обіду, так будемо казати. От. Тут також в них входить дуже багато вітамінів, вітамін А, вітамін Д, вітамін К. Дуже гарно о, також для зору, для підтримання зору рекомендую. У нас були знижки, так що в мене заказали. Так, це я для себе заказала, це парфум. Наші парфуми мають двадцять відсотків ефірних масел, то вони е, шлейфові, то заказали для себе. Це чоловічі. Це чоловічі. Що ще я заказала? Так.
Ще заказала такі кремчики. Це також для себе. Це такий сорбет. Зараз я розпакую, вам покажу. Отакий, отакий він йде рожевий. Дуже приємний на запах. Там йде троянда, дамська троянда, яка зволожує шкіру, в кого сухенька шкіра. І він підходить для любої шкіри, але особливо у кого сухенька шкіра, він дуже гарно зволожує. Тому, о, тому я заказала дві такі упаковочки. Також заказала для себе постійно, я вже користуюся на постійній основі. Це е, гель для вмивання, а це крем після вмивання. Е, це колострум, воно на колострумі креми натуральні. Їх можна навіть використовувати для маленьких діток. Наприклад, в кого кремчик, в кого діти носять памперс, щоб не було подразнень, вживають крем такий. І не буде ніяких подразнень. Ото я для себе заказала, бо то я вже на, на постійній основі ми вже ми користуємося. Так, то що в мене заказали, що в мене заказали фловен, так як він також був на, на скидці в нас. Для чого використов... застосовуємо наш фловен? Для зменшення е, і оніміння тяжкості в ногах. Також для запобігання появи набряків ніг. Е, коли людина багато сидить, йдуть набряки і оніміння ніг, то варто і рекомендуємо також їх вживати. Для запобігання появи нічних судом також, при виникненні варикозного розширення вен, також при геморроях, для профілактики серцево-судинних захворювань. Ось така розпаковочка в нас вийшла невеличка. Тому рекомендую всім. Наша продукція вся є натуральною, без парабенів, вся на натуральній основі, без хімічних домішків. Пишіть під відео, звертайтесь в приватні повідомлення через Facebook, Instagram. Я буду рада вам допомогти.